Тому, говорячи про акцію «Вставай, Україна», хотів би зауважити наступні речі. Багато у кого виникають запитання, чому не було присутнього лідера партії «Удар» Віталія Кличка на цих акціях, чи «Удар» приймає участь, чи «Удар» разом з Батьківщиною і Свободою. Ствердно так. Участь ми приймаємо і готові приймати участь у всіх заходах, спрямованих на повалення режиму Януковича, на повернення в Україну парламентаризму, на повернення в Україну демократії і для того, щоб Україна стала на європейський шлях. Зазначу, що відсутність Віталія Володимировича була ознаменована тим, що він перебував в закордонних відрядженнях, а саме в Сполучених Штатах Америки, де зустрічався з керівництвом Держдепартаменту США, впливовими експертами, впливовими сенаторами. Також відвідував Європейський Союз, де мав зустріч з президентом Польщі, а також з державними діячами і керівництвом євроінституцій. Наша позиція дуже проста. За те, що відбувається сьогодні в країні, відповідальність мають нести не громадяни України, а одна людина – це Янукович і його команда. Тому ми вимагаємо і просимо в Сполучених Штатів Америки, в євроспільноти єдиного. Мова йде про застосування санкцій проти чиновників високого рівня, суддів, прокурорів, які вчинили злочин на території України з метою недопущення їх до демократичних країн світу, а також проведення розслідування стосовно їх бізнесу, нерухомості, рахунків в цих країнах. Ми почули ствердну відповідь на наше запитання, чи будуть такі санкції. Зрозуміло, що і Сполучені Штати, і Євросоюз, вони досить, вони не скажуть так чи ні прямо, але нам дали зрозуміти, що такі санкції готуються найближчим часом. Я думаю, що вони будуть застосовані, тому що ми всі бачимо, що вже немає як далі тягнути і треба приймати радикальні рішення. Якщо нас підтримує Євроспільнота і Сполучені Штати, я думаю, що вони це зроблять. Я вважаю, що люди, які вийшли на ті акції, які ми проводили, розуміють, що без підтримки громади сьогодні парламентарі не здатні змінити цю ситуацію, тому що парламентська боротьба, вона триває, але якщо ми не піднімемо вулицю, вона буде неефективною. Тому на 18 травня ми очікуємо досить велику кількість людей у Києві, але ті самі люди запитують: шановні депутати, шановні лідери партії, а що буде 19 травня, що буде 20 травня? Я думаю, це турбує питання журналістів, і воно турбує найбільше мене, як співорганізатора цих заходів. Тому це зараз кричуще питання. Ми маємо розуміти, що відбудеться після акції 18 травня.
Тому ми, як парламентарі, маємо вести парламентську боротьбу, а крім цього, залучати громадських активістів, громадськість, громадських діячів до цієї боротьби на вулиці. Створювати і страйкоми, мабуть, створювати, правильно Степан казав, та, оце на рівні обласних рад. І ніхто краще не підніме громадськість, як громадські діячі, лідери громадської думки. Тому про них не слід забувати. Ми маємо згадати всіх. І польових командирів Майдану, і тих людей, які робили подібні речі. Якщо ми серйозні, намірені побороти цей режим на вулиці.